Друзі, перші про головне, поїхали. Залужний в тісному колі послав Патрушева і Путіна з їхніми пропозиціями на три букви. Ну ви зрозуміли, куди, і заявив, що Україні ще буде дуже важко, втім наша нація не здасться. Крім того, нібито генерал Залужний заявив оточенню, що Трамп одумається одразу після того, як Путін його кине, а це відбудеться зовсім скоро наразі. Після провальних переговорів в АРАВИИ російські телеграм-канали «Партизан» повідомили, що на секретаря Ради безпеки РФ Миколу Патрушева, який є ймовірним наступником російського диктатора Путіна, було вчинено замах. Водночас вся інформація щодо інциденту, його розслідування тримається в режимі суворої таємниці. Про це повідомила в телеграм-канал генерала СВР. Уточнюється, що чиновник відчув себе погано одразу після закінчення переговорів. Його охорона одразу викликала медиків. За даними ЗМІ, лікарі наполягали на терміновій госпіталізації. Патрушеву надали допомогу та після стабілізації його стану відправили додому. Охорона реанімувала його до приїзду медиків. Результати його аналізів підтвердили, що отруйною речовиною була синтетична отрута, стверджують журналісти. Вони припустили, що концентрація отруйної речовини, що надійшла в організм через шкіру, була недостатньо висока, тому Патрушева врятувала своєчасно надана медична допомога. За інформацією ЗМІ, крім медиків і кількох співробітників ФСО, із ситуацією ознайомлено троє людей в керівництві ФСБ та призначена ними група з п'яти осіб, яка веде розслідування. Путін дізнався про замах один із останніх. Після стабілізації стану Патрушева автори каналу стверджують, що замах не був інсценуванням. Однак, хто стоїть за замахом, які мотиви, яка стала можливою взагалі організація фактично завершеного замаху на представника влади такого високого рівня, що треба розібратися. Але щось підказує, це тільки початок великого переділу в елітах, передчувають журналісти. В той же час російського диктатора Путіна можуть вбити, щоб припинити війну проти України, заявив екс-глава ЦРУ Джеймс Олсон. В інтерв'ю британському таблоїду The Sun він зазначив, що якщо Путін залишиться при владі, він ніколи не відмовиться від війни, і тому шлях до її закінчення – це його вбивство чи повалення. Все йде зовсім не так добре. Я вважаю, що Путін зараз перебуває в безвиграшній ситуації. Якщо Путін залишиться при владі, буде довга війна, тому що він не здасться. Але я думаю, що Путін залишиться при владі. Але я не думаю, що Путін залишиться при владі. Я вважаю, що його буде відсторонено від влади або його вб'ють. Я не виключав би вбивства. Я думаю, що цілком ймовірно, деякі патріотично налаштовані росіяни вирішать, що їм потрібно усунути Путіна, і це буде кінець війни, сказав екс-глава ЦРУ. Олсон нагадав, що Росія у війні проти України зазнає колосальних втрат. За даними української влади, вони вже перевищують 250 тисяч осіб. Я вважаю, що є генерали, які відчувають огиду до цієї трагічної втрати життів, і вони стануть можливим джерелом повстання проти Путіна. Якщо вони це зроблять, я бачу Путіна ходячим мерцем. Він цього не переживає. Я думаю, що ймовірніше усунення Путіна, ніж військова поразка, сказав колишній глава контррозвідки США. Він також попередив, що поки російський диктатор залишається при владі, існує надзвичайний ризик того, що війна може вийти за межі України. Якщо війну не буде припинено через усунення Путіна, вона може легко поширитись. Ми знаємо, що регіональні амбіції Путіна полягали у зміцненні контролю над східною Україною, включаючи захоплення Молдови, яка є мішенню. Світ має знати, що Молдова перебуває в великій небезпеці. Резюмував Олсон. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.